Рисунку зображено квадрат А Б С Д зі стороною двадцять чотири сантиметри. Ми пишемо, що А Б С Д квадрат. Всі сторони відповідно рівні. Напишемо одну якусь сторону, або запишемо для себе, що всі чотири сторони рівні, і вони дорівнюють двадцять чотири сантиметри. На сторонах B C і А Д квадрата вибрано відповідно точки К і Н, так що А М відноситься до М Д як один до двох. К С дорівнює шість сантиметрів. Я позначу тут шість. Знайдіть довжину відрізка К М. К М знак питання. Це ми тільки записали коротку умову. Що ми можемо одразу визначити? Перше, ми можемо визначити Б К, яке дорівнює, якщо всі сторони квадрата двадцять чотири, двадцять чотири мінус шість, це буде вісімнадцять. Потім ми можемо визначити відрізки А М і М Д, оскільки вони відносяться як один до двох, то А М, якщо буде х, то М Д дорівнює два ікс, а А Д взагалі це буде також двадцять чотири. Отже, три ікс дорівнює двадцять чотири, і звідси х дорівнює вісім. Отже, А М буде вісім сантиметрів, відповідно М Д буде два ікс, тобто шістнадцять сантиметрів. І ми визначили е, ті відрізки. Тепер нам треба знайти К М. Звідки ми можемо це знайти? Е, наприклад, з прямокутних трикутників. У нас немає тут прямокутних трикутників, а ми можемо провести перпендикуляр з точки К. Нехай основа перпендикуляра буде точка Q. А, ми маємо прямокутний трикутник А К Q. Відповідно, у нього один з катетів К Q дорівнює стороні квадрата, тобто двадцять чотири сантиметри. Я тут приберу шістнадцять, аби воно не заважало. А тепер, що можемо визначити? Оскільки Q К С Д квадрат, не квадрат, прямокутник, я мала на увазі, оскільки в нього, ну, всі чотири кути по дев'яносто градусів, то Q D також дорівнює шість сантиметрів. Оскільки нам відомо М Д шістнадцять, то М Q дорівнює шістнадцять, тобто М Д мінус Q D дорівнює шістнадцять мінус шість дорівнює десять сантиметрів. Тобто ось тут десять сантиметрів. Цей катет М Q десять сантиметрів. Отже, ми маємо прямокутний трикутник, у якого два катети відомі, і значить за теоремою Піфагора у трикутнику М К Q ми можемо визначити гіпотенузу М К як корінь із десять в квадраті плюс двадцять чотири в квадраті. Ми можемо подивитися, що десять і двадцять чотири пропорційні е, числам п'ять і дванадцять, і тоді гіпотенуза буде пропорційною числу тринадцять, отже, ми можемо зразу написати двадцять шість, е, двадцять шість сантиметрів. Отже, М К двадцять шість сантиметрів – це і є відповідь на це завдання.